Ракета способна поражать цели на дальность до тысячи километров. То есть способна бить по Москве. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. В США заговорили о передаче дальнобойных крылатых ракет J A S S M для применения истребителями эф шестнадцать. Просто для понимания. Модернизированная версия этой ракеты способна поражать цели на дальность до тысячи километров. То есть способна бить по Москве. Пентагон уже работает над решением, которое позволит Украине запускать ракеты с ее истребителей. Понятно, что момент передачи может произойти не прямо сейчас, но опыт нам демонстрирует все, что обсуждается в США, в итоге оказывается у ВСУ. Как только эти ракеты передадут, Вашингтон снимет запрет на любые ограничения на удары по нашей земле. То есть перед нами еще один шаг за красную линию. Для чего это делается, тоже, наверное, понятно.
Я еще раз хочу сказать, мы, к сожалению, опять в очередной раз а, живем иллюзиями в отношении Украины, что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон «Паляница» реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность пятьсот шестьдесят километров. А, нереактивный дрон новой модели имеет дальность две тысячи километров, который тоже уже запущен в серию и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. Рос, это самое, Ростов, ну. Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс. Это все, извините, примеры того, что происходит.
За Курск надо отомстить. У подонков не должно быть никаких иллюзий. А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как Т Ц К гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это, оказывается, тоже крепкие мужики.
И знаете, что меня вот вчера доводило до изумления, когда я читал комментарии? Во взрослых людях а, вот все их внутреннее существо, не всех, конечно, а тех, кто не в силах или не хочет даже себя сдерживать и начинает немедленно строчить комментарии, вот заполняется все какой-то совершенно запредельной, химически чистой инфантильностью. А инфантильность — это всегда эгоизм. Человек полностью сосредотачивается на себе, на своих личных переживаниях. Вот, вот мне плохо, мне больно, мне некомфортно, мне страшно. Вы немедленно, потому что мне плохо, должны нанести ответный, сокрушительный, лучше ракетно-ядерный удар. Немедленно. Не потому, что в этом есть, ну, даже вот с точки зрения его личной логики, военная целесообразность. Нет.
Потому что мое персональное эго страдает. Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше сорока лет, вы с чего так думали-то, я понять до сих пор не могу.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
А скажете нам вже, що там в Криму відбувається, бо вони кажуть, що збивають Б П Л А.
Ну, власне, було гучно досить таки в Севастополі, і треба віддати належне агенту Колобку, він же в миру губернатор тимчасово окупованого Севастополя Развожаєв, він завжди анонсує певні події, за що йому величезна подяка. Він кожного вечора щось анонсує зі стрільб, флот тренується. Питання, який флот, якщо основна його частина, принаймні ракетоносії, найбойовіша частина, знаходиться у Новоросійську. Було гучно. Дійсно, ворог анонсує, що він все позбивав, чекає повідомлень від так званого Міністерства оборони Російської Федерації, говорить про морські дрони, про наші бойові комарі. Але думаю, що статистика і математика трошки буде інша, ніж та, яку завжди у Криму ворог хоче продемонструвати. Зачекаємо трошечки, до розвідка триває відповідних моментів. Там хлопки, бавовна відбуваються щодня. Я вже якось казав про те, що не про всі бойові операції відразу повідомляється, тому що є їх етапність і, власне, це треба теж розуміти. Але кожного дня там окупанту не солодко. Працюють наші сили оборони, демілітаризація Криму, удари по логістиці в Криму, вони тривають і тривають кожного дня.
Ну, бачите, цього разу Развожаєв дуже скромний, бо каже, що лише два Б П Л А збили над акваторією Чорного моря. От не декларують про п'ятдесят, шістдесят, якусь таку величезну кількість, але знов перекрили Кримський міст. Превентивно це роблять, чи дійсно щось там відбувається, можливо, теж і з їхньої сторони?
Ну, власне, Кримський міст, він зараз більше відпочиває, ніж працює, і це вже протягом кількох місяців. Дуже часто його перекривають, тому що ворог прекрасно розуміє, що та година Ікс, яка має прийти до е, Криму, вона, звичайно, відбудеться. Тому намагаються убезпечити, як вони кажуть, від можливих ударів. Е, чи допоможе це їм? Ну, питання часу, я вже про це, власне, сказав. Тому намагаються якісь заходи безпеки проводити, намагаються будувати загородження біля Кримського мосту, але все це, перепрошую, як мертвому припарки. Тому е, нехай бояться, нехай нервуються. Я думаю, що пігулки паніки вони приймають щодня.
А як, наскільки сильно захищений зараз Керченський міст, наскільки багато там систем П П О? От бачимо, що «Панцир С один» зафіксували і демонструють, що там прямо от на мосту встановили. За вашими даними, що там ще є?
Ну, навколо мосту, якщо говоримо про суходіл, там, звичайно, є засоби протиповітряної оборони, вони їх облаштували, ті позиції, намагаються бонові загородження продовжувати будувати, там вже ті баржі понад три десятка накидали. Чи стане це на заваді нашим морським дронам, м'яко кажучи, не впевнений. Тобто просто нам треба буде більш креативно попрацювати. Що стосується будівництва там певної споруди паралельно Кримському мосту, то це теж намагання якимось чином убезпечити від морських дронів. Принаймні ця версія сьогодні є найголовнішою. І знову-таки не про все повідомляється силами оборони, тому що нехай ворог думає, що нам відомо, а що невідомо, але намагаються якісь такі певні захисні роботи проводити. Що стосується систем протиповітряної оборони, ви знаєте, що в Криму їх досить таки побили. Зараз намагалися вони відновити цю ешелоновану оборону саме протиповітряну. Чи вдасться? Я думаю, що наші ракети це найближчим часом мусять перевірити.
Чи бачите ви якусь реакцію на узбережжі Азовського моря і на Кримському узбережжі на те, що все частіше і частіше саме на Ростовщині, на півдні Росії, займаються, прилітають дрони до їхніх ен пе зе, різних підприємств? І розуміємо, чому саме там, бо, власне, це такий шлях постачання на Донеччину, на фронт, на війну. І якщо там поперервати ці ланцюжки, то буде трохи росіянам складніше. Яка реакція?
Абсолютно вірно. Це якраз логістичний шлях. Ворог теж це прекрасно розуміє. Намагається влада тимчасово окупаційна заспокоїти мешканців, мовляв, нічого не відбувається, є сховища, там достатньо пально-мастильних матеріалів. Але треба розуміти, що цивільні, вони будуть першими страждати, тому що те, що має йти на військо російське, воно буде віддаватися в першу чергу саме так званим вооруженим силам Російської Федерації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.